Безпричинний нежить, закладеність носу або, можливо, навіть в комок в горлі, який ви постійно відкашлюєте. Що це може бути? Може бути і різні причини, але одна із них є така, як гастрит. Мало хто про нього говорить, особливо коли у вас нежить. Правильно ж? Але це є причиною. В п'ятдесяти відсотках людей немає стандартних симптомів гастриту. Гастрит дуже часто не болить, дуже часто в нього немає печії, дуже часто е, людей немає е, інших симптомів, кроме як оцього запалення в носі. А чому воно відбувається? Тому що пари кислоти, які у нас є в шлунку, вони по стравоходу, вони попадають і ми дихаємо ними. У мене навіть <clears throat> у знайомої був випадок, коли її новонароджена дитина із-за її генетичної аномалії має дуже високу кислотність шлунку. І вона, вона чуть не вмерла, не задихнулася, не отравилася цими кислотними парами. Тому, якщо ви думаєте, що е, е, кислотність шлунку ніяк не відноситься до вашого носу, вона відноситься до вашого носу. Як перевірити це? Да, дуже просто. Е, спробуйте інгібітори протонної помпи, але в таких високих дозах, там, починаючи від сорока, і приблизно так п'ять, десять, дванадцять днів. І, звісно, посидіть на цей час на дієті. Тобто не їжте варення, кислоти, якісь там абрикоси, от, навіть і від яблук можна відмовитися в цей час. Тримайте, Тримайте дієту така, яка більше схожа на дієту для тих, хто страждає на гастрити, це там варене, все парене, все варене, все ніжне. І якщо за цих десять днів у вас зменшиться запалення, то значить це гастрит. Якщо ви навіть відчуєте полегшення в якійсь іншій сфері, у вас є гастрит. Користуйтеся.